Всім привіт! Сьогодні у нас коротка практика медитації. Зробимо медитацію миру. Взагалі не тільки для миру у всьому світі, а для миру всередині себе. Так, нам дуже важливо теж мати внутрішній спокій, щоб ми змогли передати цю енергію спокою, гармонії в світ, оскільки без миру всередині себе мир загалом у світі як такий неможливий. Тож, влаштовуйтеся зручно і давайте з вами розпочинати. І розпочнемо у вільній позиції, сукхасані. Можна влаштовуватися або сидячи, або ж навіть можете сісти на коліна, покласти долоні теж на коліна, заплющити очі, так погляд тримати більш-менш в районі брів. І розпочнемо з вами з глибокого дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. Продовжуємо дихати. Тепер зробимо дихання трохи більше. Розтягнемо його з рахунком на 5 секунд. І ще трохи пізніше з рахунком на 6 секунд, щоб війти в такий більш-менш медитативний стан, стан спокою. Продовжуємо дихати. І наступний вдих розпочнемо з рахунком на 5.
Тож починаємо вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. Вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5. Продовжуйте дихати в своєму темпі. Розтягуємо наше дихання. І наступний рахунок зробимо з вами на 6. Тож розпочинаємо. Вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Продовжуємо дихати, рахуємо на 6. І кому тяжко, можливо, на 6, то робимо на 5, а кому все-таки тяжко, можливо, навіть на 5, то робимо на 4. Тобто максимально в своєму темпі намагаємося зробити, але з рахунком. Тобто рахуємо собі дихальні цикли, щоб у нас вдих та видих вони дорівнювали одне одному. Продовжуємо дихати.
Вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. І видих на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Продовжуємо дихати в своєму темпі. Глибоке дихання. Концентрація зараз тільки на диханні. Не пускаємо інші думки собі в розум. Відчуваємо, як наша нервова система розслабляється. Продовжуємо дихати. Тепер концентрація у нас в районі грудного відділу. Подумки так переносимо нашу увагу в грудний відділ, в районі серця. І уявляємо собі, що у нас там світло в формі мигдалевої кісточки, яскраве світло, чиста енергія, енергія абсолюту, насіння нашої душі. І з кожним вдихом уявляємо собі, як ця енергія розкривається, це світло розходиться по нашому тілу. І з наступним видихом ця енергія трохи звужується, така пульсація енергії.
Відчуваємо, що ця енергія – це не просто світло, це наш душевний спокій, це любов до себе, до цього світу. Це той самий мир, душевний спокій всередині себе. Він завжди там, його завжди можна віднайти, цей спокій. Ми завжди можемо повернутися в цей стан звичайною практикою дихання, заспокоївши взагалі свій розум, свої думки. Ми навіть помічаємо, що ця енергія, вона живе своїм життям. Тобто вона навіть не залежить від того, як ми дихаємо. Вона дійсно пульсує, живе своїм життям, вона завжди там. Це наше насіння душі, котре дарує нам мир в серці, в нашому розумі, в нашому тілі. Відчуваємо, як це світло наповнює нашу душу, прогріває наше тіло, взагалі оболонку не тільки тіла, а й поза тілом. Я маю цей мир всередині себе, цей спокій, і цей спокій випромінюється навіть поза оболонку мого тіла. Продовжуємо дихати вільно, глибоко.
І подумки теж уявіть когось із своїх близьких, можливо, це батьки, можливо, це діти, можливо, це друзі, можливо, коханий або кохана, когось, кому ви цей душевний спокій хочете подарувати, кому він дійсно потрібний в цей момент. Можливо, хтось переживає якісь непрості моменти в житті, можливо, навіть якісь трагічні події. Але ми не фокусуємося на цій драмі, на цій події, ми фокусуємося на душевному спокої, неначе ви цю енергію світла передаєте тому, кого ви любите, кого ви зараз хочете обійняти цією енергією. Посміхніться цій людині. Нехай вона відчує ваше тепло, ваше світло, ваш спокій, вашу любов. Навіть побажайте щось так подумки, що ви хочете зараз для цієї людини, щоб у неї в житті складалося. Відправте ваш намір.
І після цього, як ви цю енергію подарували людині, відчувайте, як вона потроху звужується з оболонки зовнішньої вашого тіла, переходить в ваше тіло і звужується знову ж таки в мигдалеве насіння в районі грудей. Обов'язково, якщо ми енергію відкриваємо комусь, завжди її закривайте. Не тримайте її відкритою. Те ж саме стосується практики. Ми відкриваємо практику, свою енергію і закриваємо. Ми її не даруємо, так сказати, кому попало. Даруємо собі, даруємо своїм близьким, даруємо її тим, хто нашої енергії вартий, хто її заслуговує. І після цього трохи з вами повертаємо до ясності. Знову наше дихання, глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, руки догори, долоні разом. Видих до чола, до губ, до грудей, до чола. Такий наклон вперед і завершуємо практику.
Дякую вам, що доєдналися до цієї медитації. Сподіваюсь, ви себе відчуваєте набагато спокійніше, що ви, можливо, теж зробили щось корисне не тільки для себе, а для своїх близьких. Тож продовжуйте тримати цей душевний спокій всередині себе та дарувати його людям поруч. А дарувати тільки тим, хто дійсно цього заслуговує. Дякую вам. Намасте.